Що?
І от, звичайно, що з настанням холодів все більше і більше волонтерів почали збирати кошти і якраз передавати нашим хлопцям та дівчатам на передовій хімічні грілки. І от виготовляють українці їх також самостійно, які упродовж годин тримають тепло, можна використовувати їх як для рук, так і для ніг, для інших частин тіла. І от у нас зі Славою сьогодні в гостях Наталія Логвінова, це киянка, яка сама робить грілки для наших військових. Пані Наталію, дякуємо, що
Так,
Добрий день.
прийшли.
Зі святом вас!
добрий день. Добре.
Зі святом.
Так, вас теж.
Ви як Миколайчик сьогодні.
<laughs>
Я не знаю, ви не Миколаївна часом?
Ні, Вікторівна.
Так, ви сьогодні до нас з такими подарунками. Зараз люди будуть звичайні дивитися. Знаєш чому? Тому що в разі можливих блекаутів це теж чудовий інструмент зігрітися у себе вдома. Так під ковдру покласти, коли опалення все інше вимкнулося, ну якось воно працює, вибачте, за такий.
Так. Так, тримають вони 6 годин насправді.
Воно всім. На секундочку.
А з чого вони? Тому що вони такі просто кольорові і красиві.
Розкажіть тепер. Бо виглядає як таке, знаєте, варення, причому в упаковках для дитячого харчування.
Так. Ми намагалися зробити такі кольори, щоб хлопці не подумали, що це там сок чи ще щось, і не випили.
Господи.
От, тому такі жовтенькі і синенькі – це мої найулюбленіші.
Ну, воно схоже, до речі.
От, да, такі грілки, вони тримають 5-6 годин під одягом температуру.
Угу.
Температура досить висока, це 55 градусів, ми виміряли, прямо туди занурювали. От, значить, активується все дуже просто, насправді, відкривається кришечка.
Так.
Так, перевертається.
Угу.
І контакт іде
Чим?
з пальцем, або можна зубочисткою.
А яким чином, розкажіть тепер мені, як людині науки, про хімічну реакцію, що відбувається?
Так, це формула. А, зараз.
То дайте я помацаю все ж таки, що вона...
Ну, будь ласка, візьми маленьку.
От я беру, дивіться, правильно?
Відкривайте.
Ага, тобто вона ще й запакована.
Ну, поки вона нова, так.
Вона нова, взагалі вона запакована, вона не юзана.
Так.
Тобто я маю взяти, дивіться, перегортаю, трясу, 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 і я прямо відчуваю, що воно стає гаряче.
Перевертайте. Тримайте трошки. І пішла реакція. Так.
Ага! Так можна обпектися.
Так. Ну, пектися.
І все, і вона, і штука ця активується. Слухайте,
Ось така жовтенька. Прошу.
Слава, ану передай
причому
Пробуйте.
мені. А
дивися.
Вона так цікаво активується, вона стає кригою
воно прям видно, як вона іде.
Видно? Слухайте,
моментально.
А вона тверда.
покажіть, Льоша, покажи крупно.
Я думала, вони рідкі. А як ви їх збили?
Ні, так вона ріденька була, ти дивися.
Після активації, так.
А, це вона після активації, вона тверда.
Так, а я чекаю секунду, якось дивна дуже реакція.
Так, слухайте.
Вона стає, вона була рідка, і здавалося б, коли щось, рідина охолоджується, вона кристалізується.
Так. Так.
Правильно ж?
Таке чудо на Миколайчика.
Нас так в школі навчали на уроках хімії.
<laughs>
Рідина при охолодженні кристалізується, а навпаки при нагріванні відстань між молекулами збільшується, тобто рідина розширюється. Тут реакція яка зворотня. Як так відбувається? Що знаходиться всередині, що воно кристалізується при нагріванні?
Так. Основа, зрозуміла. Основа – це ацетат натрію, який розводиться з водою і доводиться до температури десь приблизно 75-80 градусів.
Угу.
Після того, як ацетат повністю розтворився, Такі, як сніжок.
Угу.
І потім вони просто заливаються в дойпаки і закручуються. Так? І потрібно покласти горизонтально для охолодження. Після того, як вона охолола, вона повністю готова. Хлопці беруть її, активують. Ну, особливо це актуально, хто на нулі, так?
Так.
Того, що не можна ні палити вогнище, нічого.
Звичайно.
От, вони активували, вона відігріла своїх 5-6 годин. Ця, до речі, тримає 3 години, тобто теж гарний варіант.
Манюнька така ця.
Так.
Але все одно зігріти.
І
Я тут руки так грію нею.
Собі можна під цей.
потім занурюється в воду в горизонтальному положенні або отак. Вона знову стає от така рідка.
Тобто вона коли охолоджується, вона рідне виходить.
Ні, вона так і залишається такою кригою. Так і залишається.
Все, вона.
А після занурення в гарячу воду 20-30 хвилин для великих, десь 15-20 для маленьких, вона знову стає отака рідка, і вона готова знову до наступного
Так.
Угу.
використання.
Тобто вона багаторазова.
Да, да.
А скільки разів от можна використати?
Ну, ми засікали 30 разів, потім вже перестали, бо ці палички вже ставили, ставили, ставили.
Нічого собі.
Да. Ну, тут просто
А з кожним разом температура, до якої вона нагрівається, зменшується?
така ж, така ж.
Така ж точно.
Все таке, да.
Тобто так це вічний двигун виходить.
Пані Наталія, от ви кажете, ну, ця хімія, ацетат натрію, вода.
А це так надо.
От якщо людина подивиться зараз нас і вирішує, що от вдома я буду робити, наскільки це безпечно вдома робити?
Так. Ну, я жива, <laughs> все нормально.
А, тобто це ніяке, ви не робите...
Я роблю вдома з донькою, от ми робимо.
Так, тепер давайте конкретніше розберемося прикладно. Прикладно. Ацетат натрію, де його взяти?
О, тут в інтернеті повно його.
Слава.
Повно. Будь ласка, мішки по 5 кілограм, по 25 кілограм.
Google наше все.
Ми зазвичай зараз використовуємо 25 кілограм.
Ну,
А рахували собі вартість от такої грілочки?
От, десь з кілограму, ну я скажу, з кілограму виходить десь 5 ось таких, і ну, трошки більше цих, бо там ну, все залежить, скільки ти зальєш цієї рідини в пакет.
Угу.
кілограм скільки коштує?
О,
Ну, приблизно.
Ацетату натрію.
від 90 до 130.
Ага, а з кілограму скільки ви ще раз кажете?
Ну, 5, отаких 5, я точно
Тобто з 90, окей, 130
Причому багаторазових.
пам'ятаю.
гривень 5 штук. Тобто одна штука коштує 25 гривень.
Ну, треба додати ще дойпак, треба додати ще...
А, де ви це берете, дайпак?
Все в інтернеті.
Як називається правильно? От, дойпак.
Дойпак. Так, вони є різні.
Запам'ятаємо. Це на якихось сайтах оголошень шукати, де воно продається.
Да, Prom.ua, ну, де завгодно, так, звичайно.
Ну, давайте сайти оголошень не рекламувати, вони не доплатили за те.
Ну, звичайно, ну, в інтернеті, ну, просто вводиш дойпак для дитячого харчування, термостійкі, не термостійкі, їх багато варіантів.
Угу. Ні, я просто от розумію, що навіть собівартість от такої от багаторазової, це набагато вигідніше і набагато доцільніше вести на передову, ніж оці от одноразові хімічні. Тому що, по суті, там одна штука пара на руки в районі від 30 гривень і дорожче.
Так. Ну, вони просто для різних цілей. Ці дуже гарні в спальний мішок, під одежу, от, але в чоботи їх не покладеш.
Угу.
Да?
Ну,
Ну, тобто для різного, Це залежить від того, кому що треба.
Як ви їх робите такими красивими різнокольоровими?
<laughs> Це моя донька, вона експериментує.
А що вона додає?
Просто харчовий барвник.
А, харчовий барвник. Отже, давайте тепер підсумуємо коротко, щоб всі люди зараз запам'ятали, тому що захочуть зробити подарунок на Святого Миколая або на Новий рік.
Так. Так.
Бійцям, сусідці, яка мерзне, у кого там нам пишуть постійно, нас опалення не вімкнули. Ацетат натрію.
1 кілограм ацетат натрію, 100 мл води.
Один, так. До нього що додаємо? 100 мл води.
Так.
Далі, що з цим робимо?
Доводимо до температури 75-80 градусів.
В каструлі.
Ну, звичайно, да, люба кастрюля.
Так.
От. Після того, як всі, всі кришталики розчинилися, вона буде повністю рідка, або лієчкою, або ми шприци використовуємо для того, щоб точно вимірювати.
Стало ріденьке. Так.
Наповнюєте, закриваєте, покласти горизонтально. Коли вона охолола, вона повністю готова.
Все. І потім, коли просто залишилося дати їй контакт з повітрям, з повітрям, ми її затикуємо пальцем для чого?
Так.
Для того, щоб воно не витекло просто.
Пальцем. Так, так.
Все. Дали контакт з повітрям, воно затверділо, кристалізувалося, воно нагрілося, охолоджується протягом якого терміну?
Оці десь 3 години під ковдрою я тримала, а ці 5-6 годин.
Все, запам'ятали. Геніально просто.
Я ж кажу, наші люди геніальні. Пані Наталю, дякуємо вам за те, що розповіли, дякуємо вам за те, що робите ще такі красиві
Да.
Клас.
грілки для наших хлопців та дівчат. А Наталія Логвінова – це киянка, яка от вдома в себе на кухні з донькою своєю робить грілки для наших військових.
Вона перекваліфікувала рекламний лозунг «Просто додай води» на військові потреби. Дякуємо вам дуже.
Так, я теж хочу подякувати нашим хлопцям, бо сьогодні день ЗСУ. Ви мужні, ви нас надихаєте і ви допомагаєте нам жити далі і продовжувати.
Всім родам військ. Ну от і наші колеги з військового телебачення.
Так.